Фракція «Слуги народу» у Бердичеві складається із шести депутатів. І жоден із першого дня війни не покинув своє місце, а навпаки, активніше взялися до роботи.
Абсолютно кожен депутат з фракції «Слуга народу» в Бердичівській міській раді включався на усіх фронтах, яких це можливо було.
Так уже по обіді двадцять четвертого лютого у громаді організували забір крові, а за день у Бердичеві створили і гуманітарний штаб.
Коли я кажу «ми», це не лише депутати нашої фракції, але це і люди, які нас підтримують, у нас є команда, наші однодумці організували плетіння сіток. Уже у нас двадцять п'ятого плели бердичівляни. І так склалося, що з двадцять шостого лютого ми вже відкрили в Бердичеві, в Бердичівському районі гуманітарний штаб Бердичівщини.
Спершу Бердичівський гуманітарний штаб спрямував сили на допомогу територіальній обороні міста, розповідає голова фракції. Тоді усе необхідне зносили і жителі громади. Згодом волонтери штабу взяли на себе й обов'язок опікуватися переселенцями, а заручившись допомогою народних і обласних депутатів та благодійників, штаб не припиняє активну роботу і до сьогодні.
По цей день ми їздимо на деокуповані території, допомагаємо там населенню. Ми їздимо до військових в зони бойових дій. Перша наша поїздка – це була Бородянка Буча. Потім ми почали їздити на схід. До військових ми їздимо в Донецьку область. До населення ми їздили в Ізюм, ми їздили в Куп'янськ. Також ми їздили от нещодавно на Херсонщину.
З початку війни, кажуть депутати, на потреби лише військових виділили понад сорок мільйонів гривень. Утім, байдужими не лишалися й містяни, тож кошти збирали усією громадою, організовуючи благодійні заходи та змагання.
Долучаються туди не тільки професійні команди. Дуже приємно спостерігати за тим, що активізувались і команди Де Ес Ен Ес, колоній виправних, які знаходяться у нас в громаді, наші коледжі, спортивний ліцей. Тобі ж доєднуються вже не тільки професійні команди, доєднуються всі бажаючі команди, які створюють для того, щоб дійсно була можливість спільно збирати кошти нашим Збройним силам України.
Коли ситуація трохи стабілізувалася, депутати повернули і зустрічі із місцевими, розповідає Олег Пасічник.
Щомісячно ведеться прийом у нас на першому поверсі в депутатській кімнаті. Кожен депутат веде журнал обліку в цьому прийому і по можливості вирішує питання, які ставлять перед ними мешканці громади.
Зокрема, нещодавно у місті прийняли рішення компенсувати частину коштів за придбані генератори О С Б Б. Розглянули і земельні питання, які давно були наболілими у громаді.
Оскільки я безпосередньо є головою земельної комісії, то питання більш стосувалося оформлення права власності на землю, а так як ми знаємо, що тривалий час був Мораторій на приватизацію землі, то люди зверталися з цим питанням і цікавилися, коли ж це все процес буде запущений. На щастя, в кінці року були внесені зміни в законодавство, і сьогодні під час сесії Бердичівської міської ради ми після тривалої перерви продовжували надавати людям можливість приватизувати землю під власними будинками.
У фракції кажуть, нині акцентують увагу на підтримці комунальних підприємств та їх модернізації. І зазначають, планів на дві тисячі двадцять другий рік, як і всі, мали багато. Їх втілять, коли закінчиться війна.